Замість квітучого міста – суцільні руїни та згарища, замість планів на майбутнє – невизначеність сьогодення і спроби відійти від побаченого та пережитого.
Я ще до кінця не зрозуміла, що це війна і що вторглася Росія до нашої країни. Все було як звичайно. Я була вдома, бо вийшла на пенсію за вислугою років у січні і займалася домашніми справами. А коли прийшов чоловік з роботи, і він прийшов дуже пізно, і це розповів мені, і я була шокована, я не могла зрозуміти вообще зовсім, що мені робити з цим, як далі діяти, як воно буде. Ну, тоді якось як всі люди. Зразу у нас було все, і світло, і вода, якось нічого. Були десь взриви, але було на околицях Маріуполя. Ми зрозуміли, що треба обмежити рух, обмежити інші там якісь справи, ось, і пристосуватися до того, як воно сталося на цей день. Потім у нас вже почали обмежувати і виключили і світло, виключили і воду, і газопостачання виключили, а потім ще і пропав інтернет з телефонним зв'язком. І ми не знали тоді, як далі жити. На вулицю виходили, нам розумно розповісти, що коїться, ніхто не міг. Я питала, що з нами, яка ситуація в Маріуполі. Сказали, що нас оточили Маріуполь і вам треба потерпіти, ну, мабуть, тижні два. Ну, десь до кінця цього місяця, це було 20, а ну, може ще там 2 тижні. Ну, так ми себе настроїли, що будемо чекати, що буде, як воно, і жити далі. Потім ми зрозуміли, що пройшло вже і 2 тижні, і вже було десь до моменту, коли почалися обстріли масові такі, що не можна було знаходитись. Ми жили у п'ятиповерховому будинку на п'ятому поверсі. Ось, і зрозуміли, що не сьогодні, завтра тут жити вже небезпечно і треба щось робити. Ми на ніч спускалися у підвал, бо в бомбосховище ми не ходили, бо у нас дві великі собаки, і ну, не дуже зручно, і люди не хотіли, щоб ми з собаками там були. І ми спускалися у підвал у своєму будинку. Там ночували, От, і інколи ходили ще у сусідський будинок, там на першому поверсі можна було спрятатись, ніхто не проживав, і ми там також жили останнім часом, коли вже попадання було у наш п'ятиповерховий будинок, пряме попадання було, і наша квартира згоріла зовсім, чорна дира. Ось, і ми проживали тут у сусідському домі на першому, деякі речі, що змогли, ми перетащили туди. Ось, і з собаками там жили. Ну, зрозуміли, що так не може продовжуватися, а у нас сину 18 років, і нам треба було його рятувати. Самі думали, ну, як буде, так буде. Вже, ну, ми до кінця не розуміли, що настільки буде важко і настільки буде оця агресія величезна з боку росіян, що вони будуть бомбувати всі будинки, всі у нас лікарня напроти, третя міська, і вони вважали, що там ж лікуються військовослужбовці, тому гатили туди і день, і ніч. І зрозуміло, що це все на нас відбивалося. Це дуже важкі були бомби. Такі вони, як такі, ну, ми їх вираховували, знаєте, от коли вже сиділи у підвалі, от зразу, коли стріляють наші хлопці, десь, ну, хвилин через 15-20 прилітають літаки росіян. Літаки, як вони заходять до Маріуполя, ми вже цей звук слухали і знали, що це літаки. І зараз будуть кидати бомби ці. Тоді ми прийняли рішення, щоб хоч дитину свою врятувати. Там ще його друзі, з якими він навчався у Маріупольському державному університеті, вони скооперувалися, 9 хлопців, і на двох машинах оце виїхали, там ще двох сестричок одного хлопчика взяли, маленькі зовсім дівчатка, і 9 дітей, ми їх на двох машинах випхали з того Маріуполя, щоб вони залишилися живими. Ми самі не могли їхати з ними, займати місце, бо треба було, це наші діти. От, і ми вдома оце з собаками, нас ніхто не брав, машин у нас не було. А потім, коли вже Кожний день, десь після 11-ї увечері починали збрасувати бомби. І це до ранку, до 4-ї, до 5-ї, ну, десь через 5-10 хвилин на нас падали ці бомби. Вже не було, вже там, де ми ховалися на першому поверсі, у нас всі вікна залетіли у будинок, вже не було нічого. Ми вже там у дальньому кутку ховалися. А потім чоловік сказав, що треба щось робити і якось виїжджати. Виїжджати нема на чому було, бо машину взяв вже ж син, виїхав на неї. І ми шукали біля дому ті машини, які розбомбило, але вони ще могли завестися. Мій чоловік знається в машинах. І так важко, але йому вдалося завести там розбиту таку машину, зовсім без вікон, без дверей. Ми держали просто руками, туди запхалися з цими собаками, і бензина там практично не було. Нам вистачило лише тільки до Мангуша. Ось. І на блокпості ми коли виїхали, ми не розуміли, хто стоїть на цьому блокпосту, чи наші військові, чи ці окупанти. Вони були без знаків. Ми під'їхали. Нас, мабуть, врятувало те, що у нас були собаки, вони так гавкали, що їх дратувало. І вони не захотіли нас дуже ретельно оглянути і перевіряти документи, бо у нас не було документів ні на машину, ось, і взагалі нам не можна було з ними розмовляти, мабуть. І тоді, коли вони вже зовсім, ну, собаки їх роздратували, вони нам сказали, приїжджайте вже швидше. А ми ж їхали такі грязні після підвалу, такі замучені. І приїхали, і перед Мангушем буквально у нас закінчилось паливо. Ми чудом просто дотолкали до першого будинку. Ось. А він був виставлений ще в мирний час на продаж. Він був без світла, також без газу, без нічого. Заброшений дім такий. От ми знайшли у сусідів, поспиталися, сказали, що хазяїн там є, і ми до нього додзвонили, дійшли, попросилися, щоб він нас туди пустив на декілька днів. І він увійшов у наш стан цей, зрозумів, як нам важко, і пустив безкоштовно у цей будинок. Ми там декілька днів були, зв'язку не було зовсім, бо у нас був водафон, а там в Мангуші десь Київстар, можна було дзвонити по Київстару. І він нам знайшов карточку, цю сім-карточку своєї померлої жінки. І вона була робочою. Ми збросили синові смс, повідомлення, що ми живі і що ми в Мангуші. Ось, він нам поповнив цей рахунок. І ми поспілкувалися, ну, тільки один день, а потім зник і Київстар, зв'язок Київстару. Ось. І так сталося, що нам зовсім нікуди дітися, ні на чому виїхати. Вже почалася фільтрація у Мангуші. Ось, і треба ставати було на облік, хто ми, звідки. І тому було залишатися в Мангуші дуже небезпечно, дуже. І тому ми вже відчаяли, що не зможемо ніяк виїхати. І змирилися, що, мабуть, навіть нас вб'ють. А потім десь через 3, через 4 дні ми вже сиділи з чоловіком. Ми шукали всі шляхи виїхати і просилися людей, щоб взяли, але деякі казали, ви визначте пріоритети, бо собаки, бо ви, так не можна всіх взяти в машину. А ми не могли залишити собак, бо це наші члени сім'ї. Ось. І так нас ніхто не брав, ніхто не мог виїхати. Синок наш, він хотів якось знайти інші шляхи, може знайти, хто нас забере туди. Ну, ніхто не погодився. І тоді десь ввечері я сиділа на вулиці. Ми виходили тільки тоді, коли вже стемніло, щоб нас не бачила та міська влада. От, і щоб тому вже чутки пройшли, що всі, хто залишився в Мангуші, вже проходили обшуки, людей забирали, відвозили в Оленовку, там детально перевіряли всіх і кожного. І ми зрозуміли, що нам шлях тільки це оцю Оленовку, оцей табір. Ось. І якось на ввечері приїхала машина, схожа на нашу. І я вже думала, що схожу з ума, що мені це здається, що мені, я вже вигадую то, що видаю бажане за дійсне. Але ні, я підбіжала до воріт, а це мій син приїхав. Йому 18 років тільки виповнився. І він тільки одержав 3 місяці назад право на цю машину.
І він оце їхав, 16 блокпостів проїхав. Розумієте? Дитині 18 років тільки. Хлопчик. Ми йому ніколи не дозволили цього зробити, якщо у нас був зв'язок. А так як зв'язок перерваний був, і він сам прийняв таке рішення і виїхав до нас. І оце він приїхав, ще він узнав той шлях, де менше за все стояли ці блокпости, і де не було ще цих комп'ютерів, куди вводяться всі дані про всіх. І там, розумієте, там же всі списки всіх людей, які де працювали, де що з ними ставалося за цей період часу. І він поїхав тим шляхом, де стояли такі звичайні люди, у них не було нічого, ніяких списків, нічого, вони тільки оглядали машину та й все. Ну, роздягали, казав, що є такі люди, які нормальні. Так, я казав, що їду за батьками у Маріуполі, бо шукати. Навіть вони живі, бо отозвались і пропали. От їду їх шукати. І з порозумінням деякі, а деякі ні, обібрали мою дитину, ну, забрали все, що можна було тільки забрати. І їжу, і паливо в машині, і там особисті речі. Ну, головне, що він живий. Живий і приїхав. Ось, і ми то на ранок зразу ж вирушили поїхати до Запоріжжя. Ось. І їхали ми дуже важко. Ми більш 12 годин їхали, але доїхали живими і здоровими. І вже коли приїхали на українську землю, ви знаєте, ну, таке відчуття, от раніше ми казали, там, ну, просто так, аби не було війни. Ну, ми не розуміли, що це таке, аби не було війни. А зараз, коли ми все це прожили, воно оце, ну, набуло якогось іншого значення. Розумієте, от щоб не було війни. І що наша українська влада, ну, це визволення, це свобода, це, ну, це саме головне, що може бути. Бо там знаходитись у постійному страху, як ми знаходились і в Мангуші, постійно всі сусіди казали, що Скоро вас будуть і перевіряти, і обшуки робити, і всі від нас відвернулися, боялися з нами спілкуватися, щоб не попасти разом з нами, от, що вони знайомі. Це пережити дуже важко, дуже. Така свобода. Ну, це передати дуже важко. І ми зупинилися, хотіли просто, ну, ці хвилини, ну, побути на цій землі. Але наче почався такий обстріл, що ми зрозуміли, що ще ми не в такому затишному місці, що ще треба їхати, їхати від цих пострілів, від цього страхіття. І тому ми швидко сіли в машину і поїхали далі. Доїхали до Запоріжжя, там вже було дуже по-домашньому, всі нас зустріли і пропонували і по їжу, і зігрітися. Ну, це було неперевершене. Зразу хотіли у Дніпро, бо там був син і його друзі. Але потім, ну, так не змогли знайти, там дуже було багато переселенців, дуже великий наплив людей. І ми вирішили, що це недалеко, це близько біля Дніпра. І ціни на житло більш-менш такі привабливі, скажімо, бо ми залишились без копійки зовсім. Ось, і тому були раді, нам зняли житло тут. І ми хотіли, ну, хоч просто від цих пострілів, від цих бомб спрятатися. Як де стріляють, або навіть от гроза була. Вже таке, що хочеться впасти на землю, десь спрятатись від цього, бо зразу все повертається, оці страхіття всі тут же, от воно нікуди не ділося. Я не знаю, ми ходимо до психолога щотижня, займаємося, але поки що треба час. Треба час, щоб це все пережити. Треба жити далі, жити далі для наших дітей, для того, щоб відновити все це, бо дуже хочеться повернутися в Маріуполь. У нас так все було гарно, дуже красиво. К нам приїжджали люди Зі всіх країн. І ми цим пишалися. А зараз ми залишилися ні з чим, але ми готові все відбудувати це. І щоб ми жили так, як жили до цієї війни.
Вона часто порівнює Маріуполь із Кривим Рогом. Вони мають багато спільного, але так не вистачає свіжого повітря з рідного Азовського моря. І вона вірить, що ще обов'язково вдихне його.